Дружина нардепа і кума російського президента Віктора Медведчука Оксана Марченко, проти якої 19 лютого ввели санкції, заявила, що вступає у партію «Опозиційна платформа – За життя». Джерело: YouTube Марченко. Пряма мова. Тепер замість одного Медведчука ви отримали ще й Марченко, яка ніколи не прагнула йти в політику. Але ви не залишили мені вибору. Від сьогодні я вступаю в партію «Опозиційна платформа – За життя», де своїм головним завданням бачу захист українського народу від зеленого свавілля і беззаконня. Деталі. За словами Марченко, у 2003 році чинний президент Володимир Зеленський разом із своєю командою та братами Шефірами завітав до неї додому і просив про допомогу у працевлаштуванні. Марченко каже, що вона була гостинною і допомогла тоді Зеленському з роботою. Себе і свого чоловіка Віктора Медведчука вона називає законослухняними громадянами та майбутнім України. Передісторія. Рада національної безпеки й оборони України включила політика Віктора Медведчука та його дружину Оксану Марченко в санкційний список. А причиною називають фінансування тероризму. РНБО ухвалила рішення вжити невідкладних заходів для повернення у держвласність частини нафтопродуктопроводу, продаж якого пов'язували із Медведчуком. ЗМІ повідомляють, що санкції Марченко і цивільної дружини козака Наталії Лавренюк ввели через те, що вони є власницями Новошахтинського нафтопереробного заводу в Ростовській області, який фінансував бойовиків ЛДНР. Санкції передбачають 5 обмежень. Читайте також: Козак Медведчука. Звідки у соратника кума Путіна гроші на телеканали? Телевізійна скринька Пандори. Як Зеленський ввів санкції проти каналів Медведчука. Операція «Легалізація». Як Медведчук і Ко впарють вугілля Україні. Що було раніше?